Сонце в дитячих долонях. Фестиваль для маленьких пацієнтів із психоневрологічного диспансеру організували в Івано-Франківську. На веселі конкурси із клоунами, поїздки казковою бричкою та арт-терапію запросили також діток із місцевого навчально-реабілітаційного центру. Захід до Міжнародного дня захисту дітей організував директор одного із туристичних комплексів Олександр Шевченко. Сьогодні в області налічується близько тисячі дітей із особливими фізичними потребами. сто тридцять із них – так звані сонячні дітки, пацієнти-аутисти.
В першу чергу, то, що діти зараз інформацією ну, ну, загружені значно більше і швидше, ніж ми з вами, ніж я, ви трошки більше вже, ви трошки швидше попали. Я думаю, в першу чергу інформаційний простір. І тим, що батьки занадто зайняті певним інформаційним простором, бо там, де є багато включених телевізорів, там нема місця для живої <laughs> розмови з дітьми. Кількість патології дитячої, фактично на сьогоднішній день кожна друга дитина, чи то в садіку, чи то в школі, потребує психокорекційної роботи. То не обов'язково психіатр, це психолог, це логопед, це психотерапевт, це інші, це добрий вихователь. Бо діти інакше.
Розвішані гірлянди на деревах, білосніжка із гномами, солодкі гостинці, можливість долучитися до мистецтва не залишили байдужими жодного маленького гостя. Досвід проведення подібних фестивалів, кажуть медики, запозичили в Польщі. На захід «Сонце в дитячих долонях» прийшли близько сотні дітей. Мама дев'ятирічного Максима, а разом з тим і голова громадської організації, що об'єднує таких діток, Анастасія Голинська зізнається, такі відпочинкові заходи значно покращують настрій маленьким діткам. Вони відчувають себе тут своїми і потрібними, а батькам про деякі проблеми з вихованням вдається забути.
З цією дитиною важко, бо є такі діток і поведінкові є проблеми, є проблеми з навчанням, проблеми з вихованням, з освітою. І тому нашим батькам взагалі важко з цими дітками і в биту, і в соціумі.
Вже найближчими днями Анастасія Голинська разом із сином поїде оздоровлюватися на туристичний комплекс «Буковель». Також сюди запросили всіх сонячних діток разом із матерями. До речі, Центральна неврологічна лікарня номер три вже кілька років співпрацює з туристичним курортом «Буковель» та його директором Олександром Шевченком. На курорті діти отримують не лише оздоровлення, а й лікування. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.